Вітаю, друзі! Сьогодні з вами не Андрій Аматор, як ви вже, мабуть, здогадалися по моєму голосу. Але не лякайтеся, ви на правильному каналі. Просто сьогодні у нас буде з Андрієм невелика колаборація. Тож, вітаю ще раз, з вами канал Lazy IT. І сьогодні я розкажу вам про три топові інструменти, які засновані на штучному інтелекті. Всі ви їх можете використати, вони дуже цікаві і корисні. Ми з вами навчимося творити неймовірно гарні картинки та фотографії навіть без художніх навичок з допомогою сервіса MIDJOURNEY, змінювати свій голос та творити з ним різноманітні маніпуляції з допомогою сервісу Altered Studio та покращувати свої фотографії з допомогою PALETTE.fm. Поїхали! Почнемо з інструменту MIDJOURNEY. Це чудова мережа на базі штучного інтелекту, яка дає змогу робити малюнки, скетчі. Це навіть трошки важко пояснити, але я краще вам все покажу. Після переходу на сайт MIDJOURNEY ви отримаєте посилання на ваш Discord. Він поділиться з вами посиланням на Discord свій сервер. Тому для того, щоб користуватися цією програмою, вам необхідно мати також Discord аккаунт. Щодо користування, як ви бачите, в неї є безкоштовний план. І, якщо чесно, я свій безкоштовний план вже вичерпав і подумаю купити Basic. Він буде коштувати $10 на місяць, але, ну, як на мене, воно того варте. Тож, що саме робить цей чудовий інструмент? Переходимо в наш Discord, і ось тут у нас буде сервер MIDJOURNEY. Отже, нам потрібно перейти в будь-яку кімнату, яка починається на Newbies, і за допомогою тега Imagine написати, що саме ми хочемо отримати. Так як канал в мене називається Lazy IT, я напишу Lazy IT Person, хай це буде Cyberpunk, і хай це буде Old. Відправили задачу на обробку. Ось наша історія. Як бачите, waiting to start. Отже, нам потрібно дочекатися, поки бот, навіть не бот, а нейромережа візьме нашу задачу в роботу. Після цього він сформує нам 4 варіанти нашого замовлення, скажімо так. Як бачите, попереднє замовлення вже закінчено на 87%. Після того, як 4 варіанти будуть сформовані, ми отримаємо групу з ось таких ось кнопочок. Ми можемо або use використати якийсь із варіантів, да, перший, другий, третій, четвертий, або запросити ще більше variants по варіанту першому, другому, третьому, четвертому, або зовсім все перегенерувати.
Отже, давайте дочекаємося, поки наше замовлення буде виконано, і подивимося, що у нас буде на виході. Бачимо, що процес генерації пішов, пішли процентики, уже щось таке вимальовується, <laughs> дуже дивне і цікаве. Майже готово, 93%. Отже, шукаємо наш малюночок. Ось він. Давайте відкриємо побільше. Ось це <laughs> намалювала нейромережа. Мабуть, що все-таки old це було занадто вже. <laughs> Добре, давайте спробуємо інший варіант. Якщо ми хочемо не просто його заставити намалювати з нуля, а хочемо йому віддати якусь фотографію, щоб він її переробив. Найлегшим варіантом це буде створити ваш сервер прямо в Discord і завантажити сюди будь-яке фото. Як бачите, я вже завантажував. Ми візьмемо фотографію, наприклад, ось цю. Зараз я вам покажу. Зараз закинемо і спробуємо з ним попрацювати. Дуже просте фото, нічого особливого. Нам потрібно копіювати посилання. Тепер ми повертаємося до нашого MIDJOURNEY. І так само в тег Imagine ми тепер вбиваємо посилання і робимо, давайте хай зробить Cyberpunk просто з цього. Натискаємо Enter і чекаємо, що у нас буде на виході. Що ж ми отримаємо на виході? Давайте пошукаємо. Ось така картинка нам <laughs> видалася на вихід. Дуже цікаво, дуже гарні речі він малює, дуже креативні. Користуйтеся, класний інструмент. Другий цікавий інструмент, з яким ми сьогодні познайомимося, називається Altered Studio. Він допоможе нам маскувати чи змінити нашу аудіодоріжку. Дуже цікавий інструмент. Він також має безкоштовну версію. Давайте запишемо якийсь текст. Ага, дозволимо мікрофон. Вітаю вас на каналі Lazy IT. Цього нам буде досить для тесту. Найцікавіше, що я тут бачу, це морфи. Натискаємо правою клавішею, натискаємо морф і виберемо декілька морфів. Є безкоштовні морфи. Спробуємо ось цього, ось цього і ось цю бабусю. Зараз побачите, що це таке і як воно нам допоможе. Отже, запис, давайте послухаємо.
Вітаю вас на каналі Lazy IT.
Наче все зрозуміло, це звичайний мій голос. Але якщо ми оберемо морфа Едварда, натиснемо «Синтезувати», У нас вийде той самий запис, але вже голосом Едварда. До речі, Едвард, як і всі інші морфи, мені здається, більш заточені під англійську мову, але навіть з українською він справляється. Хоча з дуже характерним акцентом, давайте спробуємо, послухаємо, що вийде.
Вітаю вас на каналі Lazy IT.
Як бачите, Едвард цілком розбірливо все розказав. Як буде з нашою наступною помічницею Кейрою, і потім також спробуємо з Дженніфер. Поки Кейра у нас створює файлик, давайте зразу запустимо і Дженніфер. Дуже цікавий інструмент, дуже багато всього цікавого. Морфи – це лише частина. Розбиратися і розбиратися, але різних аудіоефектів тут повно. Отже, слухаємо Кейру
Вітаю вас на каналі Lazy IT.
та Дженніфер.
Вітаю вас на каналі Lazy IT.
<laughs> Як бачите, чудова вимова, все зрозуміло, все досить розбірливо. Це щодо другого інструменту. І третій інструмент – це Palette. Інструмент, який допоможе нам розфарбувати фотографії. Теж дуже цікава історія. Вибираємо чорно-біле фото, завантажуємо сюди. Як бачите, звичайне, ну як не звичайне, старовинне чорно-біле фото. Якби ми хотіли додати трошки кольору сюди, ми зараз отримуємо це в автоматичному режимі. Ось і наш готовий розфарбований варіант. При тому можемо вибрати якісь інші фільтри. Наприклад, ось Cinematic. Він трошки зараз перефарбує. Також, що цікаво в цьому інструменті, що як і в мережі MIDJOURNEY, ми можемо керувати фільтрами і налаштуваннями завдяки конкретним фразам. Вибираємо олівчик, відкривається ось такий промпт. Давайте додамо сюди, наприклад, Sharp. Я хочу трошки більш таке агресивне фото середовище. Натискаємо Colorize і отримуємо більш такі чіткі різкі границі. Потім можна його відповідно скачати. Звичайно, якщо ви включали цей ролик і очікували побачити чат GPT, він безумовно зараз в топі, але про чат GPT в мене є окремий ролик на моєму каналі, тож запрошую переходити, дивитися. Звичайно, не забувати підписуватися, ставити лайки.
Отже, також не забувайте заходити і підписуватися на канал Андрія Аматора. Всім, хто дивився, дякую. Якщо у вас залишилися питання, задавайте їх в описі під відео або в моїй групі в Telegram. Всім дякую, слава Україні!